Так, всім доброго дня! Хочу представити вашій увазі саморобний оприскувач до мотоблока, якого я зробив власноруч. Ну, як то кажуть, я його зробив із того, що було під рукою. Під рукою в мене було такий квадрат. От. І щось я надумав таку річ зробити. Значить, ну, звісно, що можна було б там би замовити, все хороше зробити. Я виходив з того, щоб мінімальні кошти вложити, зробити того оприскувача. Значить, було придбано. Зараз я розкидаю його плечі, як там вони називаються, правильно, неправильно. 8 форсунок. От, 8 форсунок. Кожна з форсунок під'єднана через 50 см. Чого через 50? Бо кожна форсунка на 50 см розпиляє, тобто 25 сюди, 25 сюди. І в нас повністю закривається. Тому через 50. У мене їх 8 штук, 3,5 метри. Ну, якщо ще врахувати сюди 25 і з іншої сторони 25, то вийде в нас не 3,5 метри, а 4. Ну, шланг високого тиску. Далі. Наступне це помпа електрична. От така модель, там вже затерлося, КФ-3205. Ну, як стверджує виробник, і ми тут бачимо надпись, що за одну хвилину він може прокачати 7 літрів рідини. Ну, води, наприклад, розчину. І це зрозуміло, що це на холостому ході, коли в нас на виході немає підключеної нагрузки, наприклад, форсунок і так далі. От, і хоча і пише, що він може створити 8 там і з лишнім, ні, 8 бар, ну, приблизно 8 атмосфер, хоча я там мало в це віру. Значить, підключений, він в мене вмикається отакий включатель, виключатель від звичайного освітлення. Далі в нас йде провід до акумулятора на мотоблокові. Ну, по показах амперметра я можу сказати наступне, що я, в принципі, не перевіряв, але вважаю, що нам можна і без акумулятора, просто підійнявши до генератора, вистачить електричної енергії, щоб дана конструкція працювала. Значить, в мене тут бочка на 60 літрів. З іншої сторони, тут в мене так вона зафіксована, щоб стояла. І у нас забір води йде і стоїть фільтр. Фільтр для того, щоб форсунки не забивалися. Зразу скажу, що я, до речі, у форсунках саме розпилювачі замовив, стояли на 0,30 стандартно, а я замовив 0,15, бо не знав, чи вистачить потужності. Хоча потужності вистачає, але мені більш до вподоби, коли такий в мене менша струйка є. І гарніше, мені здається, так, на мій погляд, краще. Ну, зараз я спробую вмикнути. Ну, що ж тут спробую? Вмикаємо.
Так, відходимо, і ми бачимо, кожна форсунка розпилює. Ну, було б зараз сонечко, ми побачили веселку райдугу. Все супер. Дуже добре допомагає мені в обробленні полів, зокрема, наприклад, там зернові підживлювати. От. Або навіть картоплю там від колорадського жука я заїжджаю. Ну, можна навіть і 6 радків брати. Ну, а я так беру одного посередині і два на край. І після виходить дуже добра обробітка, і я тоді впевнений, що жоден із кущиків не є пропущеними, всі оброблені. Наступне, що я хочу сказати, так, бочка. Значить, 60 літрів, і викроплюю її до 17 хвилин приблизно. Тобто заїхав на поле, за 17 хвилин я її викроплюю, що свідчить про те, як, наприклад, що <clears throat> достатньо швидко і якісно працює оця помпа. Ну, кому що цікавить, можете запитати. Дуже класна конструкція. От, до речі, я бачив, що, ну, схожі заводські є, правда, там інший трохи тип, то оті ще плечі, що я закидаю от зараз, стоять краники для того, щоб можна було половину закрити. Ну, не знаю, я не ставив, мені так вистачає. Все, всім дякую за увагу. До побачення.